Нещодавно вся Україна спостерігала за його участю в проєкті «Майстер-шеф». Та я сам особисто дуже за нього хвилювався, адже його енергетика та харизма притягує погляд. Він вже був гостем дивану, і я з нетерпінням чекав на нашу нову зустріч. Тож сьогодні в студії Ярослав Гринчук. Ярослав, привіт!
Привіт! А, давай, давай.
Радий бачити тебе.
<laughs> Я те.
Ну, тебе стайл, образ. Ці... Сідай, будь ласка, сідай. Слухай, ну, радий бачити, тут не буду з цим сперечатися. Як справи?
Справи добре, ось приїхав нещодавно після зйомок. Я вражений. Типу, там, коли, ну, от зараз зараз дуже важка така ситуація, там у нас був генератор здоровий, е, світло було, вода була, інтернет було, а сюди приїхав, як в село якесь, типу, нічого немає, типу.
Ну, не знаю, як там у вас, у нас на каналі все є. Ми про це подивимось. Давай трішки про тебе, про участь в проєкті. В прев'ю подивимось. Давай.
Давай.
А тож, шановні глядачі, увага на екран.
Ярослав Гринчук відомий як учасник «Майстер-шеф підлітки» та «Майстер-шеф професіонали». В дві тисячі двадцять другому році Ярослав потрапив до числа тридцяти найсильніших кухарів України. На проєкті судді високо оцінили його страви та професійну майстерність. Ярослав Гринчук продовжує активно вести сторінки в соціальних мережах та залучати шанувальників своїм контентом.
А, слухай, знову на проєкті вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий рік.
З вісімнадцятого на дев'ятнадцятий рік.
Ти вперше приймав участь.
Да, майстер-шеф підлітки.
Не знаю чому, мені здавалося, що вже пройшло щонайменше років десять з того моменту, адже ти, на мій погляд, дуже сильно змінився. Ти там був такий...
Пухлячочок.
Те-те-те, ну я не можу це сказати.
Пухля...
Ну а зараз, зараз ти хлопець, гарно виглядаєш.
Пухлячочок.
І я хотів запитати в тебе про другу спробу в «Майстер-шеф». Як це відбулося? Як тебе запросили, що ти відчував і чи відразу ти погодився?
Дивися, це було максимально спонтанно. Типу, я навіть не знаю, як тобі це правильно сказати. Ну, я просто дивлюся у когось там в історії майстер-шеф професіонала, четвертий сезон, кастинг. Я такий, М, Що? Ну, я думаю, добре, напишу. Написав людині, людина зі мною зв'язалася, і після цього у нас було, е, у нас була конференція онлайн, ми поспілкувалися десь аж годину. Ну, і сказав, якщо ти підійдеш, е, ми тобі зателефонуємо. Я доб- кажу, добре, типу, окей. Я, чесно кажучи, ну, не розчитував на те, що буде щось. Ну, реально. І потім мені так в один прекрасний день, як я зараз е, згадую, е, дивися, дзвонить мені людина і каже, я тебе хочу віта- привітати, ти у соці майстер-шеф, професіонали, ти скоро будеш їхати в Київ. Я такий, стоп, це що, якийсь сон чи що? І знаєш, ті емоції, і ти іспитав ті ж, так же само, як і том, е, як і на підлітках. Ну реально, коли там дзвонили, казали, ти в соці, тут в соці, я такий, що я, що я вже зробив? Як це взагалі, як це може поєднатися? Ну, в мене емоції дуже були шалені, дуже прям. Ну і потім я таки почав хвилюватися і думати, боже, а що я буду готувати? Типу, ох, капець, що, що його це робить? Ну, я потім почав думати, е, там, дивитися, там, ти- туди-сюди, ну і про, прорабатувати, типу, свою, свою страву. Ну і після того я почав вже готуватися прям конкретно до Києва, приїхав до Києва, там дали нам збори на сорок, е, сорок хвилин, ми скупувалися, там продукти, познайомився з різними людьми, які, до речі, вже там на, в участі. Ось, і я почав готувати. Ці всі, ну, це така ностальгія, це просто. Ти коли туди приходиш, оця, мене, мене більше всього здивувала ця камера, яка, знаєш, типу, вона йде на всю площадку, і вона знімає повністю все. І вона, коли до тебе так от під'їжджає, тобі не можна дивитися в цю камеру, а вона до тебе під'їжджає, отак от дивиться, а ти такий, боже, тільки не впади на мене, будь ласка.
Не подивитися, не подивитися.
А коли е, цей, мене окружають ці камери, е, починають мене питати, там, ну, інтерв'ю брати, я, я максимально був вражений, коли на підлітках був. А зараз такий, типу, о, привіт, там, мене звати Ярослав, там, мені двадцять один, і я учасник МастерШеф підлітки, сумував за мастер-шефом, тому і прийшов сюди. І, ну, максимально були вражені всі з приводу того, що я пішов знову таки, це був капець.
Ну, а на твій погляд, той досвід, що був в тебе з вісімнадцятого по дев'ятнадцятий роки, він вплинув на те, що тебе обрали до цього сезону?
Я вважаю так, тому що вперше, і, ну, всім хочеться глядачам подивитися, як змінилися е, інші люди з інших років. Е, і я думаю, вважаю так, ну, реально так.
Скільки часу пройшло з того моменту, як до тебе зателефонували, як ти потрапив на зйомки до Києва? Скільки ти готувався просто до того, що ти будеш демонструвати? Адже ти розумієш, що, ну, спроба ж Не повториться, можливо.
Ну, ну так, так. Ну, я не пам'ятаю, але, мабуть, тиждень, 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 так. Нам телефонували, казали, що бронюйте свої місця там е, в готелі, щоб щось то, типу, ночувати там. О, от. Да, тиждень, тиждень я готувався, читав всі повністю книжки, які були в мене і з мастер-шефу, і були і е, різні кухарі, Гордон Рамзі і тому подібне. Також навіть Ектора книжка, яка в мене до сих пір підписана є його.
Ні, ну а зараз ти з ним зустрічався ж.
Так, так, так.
Ну, книга то книга.
Ну, знову таки, знову.
Слухай, на твій погляд, з дев'ятнадцятого року, що в тобі найголовніше змінилося?
Впевненість. Впевненість.
Додалося?
Впевненість – це саме головне, ну, тому що коли мені було там шістнадцять років, коли я це знімався, я дуже боявся, комплексував, а зараз я був максимально відкритим. Для мене це не, не як уже, як, знаєш, як то, як сімечки лускать, як то кажуть.
Ну, а як вона з'явилася взагалі, ця впевненість? Через велику кількість, наприклад, спілкувань на камеру, ти був у нас, в тебе дуже розвинений TikTok аккаунт, багато переглядів, в Інстаграмі двіжуха.
Так.
А як це все по сходах, як це по кроках відбувалося?
Ну, ти майже так і сказав, в принципі. Дивися, перше воно почалося з «Майстер-шеф підлітки», ефіри, підписники, фан-аккаунти і тому подібне. А після того там і TikTok з'явився, після того і ще більше аудиторії з'явилося. Ось. І воно так потихеньку-потихеньку мене розкривало, потім інтерв'ю різні давав на різні телеканали, з тобою теж. Ось. Ну, в принципі, отак от воно все потихесеньку, і так от і з'явилася ще більше впевненість, тому що коли я перший раз там бачив камеру, такий, о, камера, уф, боюся, боюся. Зараз ні, вже такого немає, я вже сижу як свій, як то кажуть.
Слухай, ну а взагалі, давай про Кривий Ріг ще поговоримо. Чи відчував ти підтримку від мешканців, від аудиторії в соціальних мережах, чи, можливо, там якимось ще чином під час участі в проєкті?
Е, дивися, так, коли, е, коли я тільки вже там знімався, мені не можна було це казати, і я дуже, чесно, дуже сильно хотів, але, ну, не можна, поки ефір не вийде, не можна казати. Але після ефіру, коли ось вже пройшло, пройшли всі мої ефіри, я дуже багато читаю підтримки, і, знаєш, мені аж так боляче дивитися на це, тому що люди дійсно вболівали, вони писали неоднократно, що, типу, ой, вболівала, вболівала, вболівав за тебе, тепер не буду дивитися «Майстер-шеф», і, типу, я за тебе держу кулачки, і, і ти знаєш, що ти вже, ну, ось буде наступний ефір, і ти вибуваєш. Ну, це насправді, ну, боляче, боляче дивитися, і я вибачався перед всіма своєю аудиторією, але на цьому, як я казав, життя не закінчується. Ось, ну це вже трішечки пізніше, ми з тобою щас ще поспілкуємося. А так, взагалі, в принципі, дуже, ну, своїм родичам, там, знаєш, друзям я розповів, вони були вражені. Я казав, що я більше не буду на «Майстер-шеф» іти, тому що це важко, я не хочу.
А тут якось мене вдохновило це. І ну, я отак от і пішов, типу, все.
Давай про конкуренцію.
Конкуренція.
Адже тоді підлітки, зараз професіонали. Як ти її зустрів?
Дивися, я розцінював це вже після моменту, коли ми всі разом сіли в автобус. Всі почали там щось суетитися, щось вчити, щось себе якось проявляти, показувати «я найкращий» і тому подібне. Ну, мені так здавалося. Була там ще одна така манюнька, думаю, боже, хто, хто дитину згубив? Типу. Ну, це я прикалуюсь, Полінка, вона, до речі, зараз на майстер-шефі. Ось, е- і там і Настюха була. Ну, я так розцінював, знаєш, типу, ну, вроді би, як кухарі, ну, нічого такого, там, знаєш, як сверхъестественного я нічого не бачив. А, ну, думаю, подивлюся, як далі буде. Як, ну, не кажи гоп, поки не перескочиш. Там потім ефіри, потім ну, цей кастинг, всі почали готувати до топ тридцятки. Я приготував, це теж окрема, просто окрема розмова, тому що я коли туди зайшов, дуже багато чого не показали, можу тільки тут саме розказати, в принципі. А, ось, ну, я не знаю, конкуренція, мені здавалося, ну, звичайні люди, ну, які просто кухарі, з якими можна поспілкуватися, а не пояснювати, як, наприклад, ну, тобі пояснити, там, що таке соус бішамель, голландез, там, і тому подібне. Ти, тобі це потрібно пояснювати. А кухарі, їм не потрібно пояснювати. Там, наприклад, кажуть, я там зробив пасту карбонара на основі там соусу бішамель там, і, то, і тому подібне. Поняв? Ну, такого роду плана.
Угу, угу.
І оце я відчув, що є свої люди. А з приводу конкуренції – ні. Ну, такого не було.
Ну, слухай, ну давай знову ж таки повернемось до твоїх соціальних мереж. А, була історія про те, що коли для тебе особисто проект завершився, ти вийшов там до сторіса, чи хтось там прокоментував, що була людина, яка заслуговувала на те, щоб вона покинула проект, але не ти. В цьому конкуренція не проявлялася.
Так, була.
Чому таке в тебе було ставлення до іншої людини? І, можливо, там хтось тебе підтримував, чи навпаки з тобою не був згодним?
Ну, дивися, ця людина, я вважаю, вона потрібна була йти, тому що, е, ну, це професіонали. Вона поза камерою казала, що ця людина, що я не готую. В принципі, я самоучка там туди-сюди. Думаю, а навіщо ти прийшла туди-сюди? Ну, добре, ну окей, ну може там пощастить їй там і тому подібне. Вона, як каже, в мене просто дуже сильно очі горять від е, кулінарії там і тому подібне. Ну, на, навіщо ти прийшла? Йди на аматори. Добре, ну, навіщо на професіонали? Ти працюєш на кухні, ти, ти знаєш, що таке кухня взагалі? Каже, ні, я не знаю, я не працювала на кухні. І я такий, come on, ну, а нащо ти туди-сюди прийшла? І ось наша трійка, яка стоїть попереду суддів, І мені Ектор каже: сьогодні наш проект покидає Ярослав Гринчук. Я такий: ну, ну клас, ну дякую. А ця дівчина, яка приготувала п'ять страв там, вона приготувала, просто обсмажила там лук-порей, просто обсмажила рибу, просто заварила овсянку, просто там авокадо напихнула там якісь смаколики і все. Ну, come on, в мене хоч якісь техніки були застосовані, там крем-суп, там, знаєш, я робив е, медальйон е, свиний з е, молекулярного мха на основі там е, шпинату і тому подібне. Я максимально постарався за такий маленький проміжуток часу показати, що я вмію і який в мене ще до сих пір е, досвід є. А, і мене, типу, пока. Ну, добре, ну окей. Ну, тому мене це затронуло, іменно це. А все, все остальне, ну да, по факту, ну да, там, ну дві години пройшло, я міг більше зробити, я міг краще зробити. Ну, знаєш, не мій день був, як то кажуть. І чого пишуть там мені в коментах, типу, чого саме ти... Я пишу, вважаю, що я дав іншим спробу себе е, ре, реалізувати, так.
Реалізувати. Ну, слухай, ну а давай ще про внутрячки, адже я знаю, що важливо для будь-якого шоу, щоб учасники мали певну історію. Можливо, з цією людиною, не знаю, це хлопчик чи дівчина, дівчина, можливо, їм якраз була і потрібна така історія, що я не працюю професійно на кухні, але я там надихаюся приготуванням їжі.
Дівчина, дівчина.
Можливо, історія зіграла роль?
Ні. Але я бачу дуже багато історій з приводу, ну, там, як там хто переїхав, переїхав, як там хто допомагав Зе Се У в такий е, важкий стан. А, ось, може і це роль зіграло, а може, я не знаю. Ну, як кулінар я її не бачу. Вона там робить там, да, історії, там, тортики і тому подібне, але, ну, я не бачу, щоб вона тягнула на професіоналів. Взагалі, в цьому сезоні, насправді, дуже багато хейту. Понабирали аматорів, непрофесіоналів і тому подібне. Уже після, а, після першого виходу ефіра, коли вибрали тридцятку, уже дуже багато було негативних коментарів, чесно кажучи. Ось, ну, воно далі буде дійсно там розкриватися, там щось будуть показувати люди, але, ну, дуже багато, на мою думку, людей, які просто приїхали, тому що треба було е, їм показатися. Вони не скільки приїхали готувати і показувати свої е, навички, наскільки просто показатися. Так, мені теж пишуть, типу, от ти приїхав туди, щоб просто показатися, ти не тянеш на професіонала, там, ти не знаєш, що таке санфінтьорн. Там у мене була, до речі, така ситуація, от я перший конкурс, капітан, і мені потрібно було три карточки витягнути. Я витягнув першу карту, читаю, а в мене my English is very, very bad. Я читаю, я розгубився, реально розгубився. Я читаю санфінтьорн, що? Типу, а як ти, ти знаєш, що це таке? Санфінтьорн, ти що, не знаєш, що це таке? Я такий, ні, чесно, ну не знаю, ну чого я буду брехати? Ну, типу.
Ні, ну.
Добре, він каже, ну це поєднання м'ясо, риба, там туди-сюди, окей, все, ну, ну з ким не буває, професіонал ти, не професіонал, все рівно ти можеш щось не знати. Ну, ну, тут нема нічого такого, дуже багато хейту з цього плану на мене посипалося, але дев'яносто дев'ять відсотків можу сказати, що дуже багато людей мене підтримали.
Ні, ну а вже ж. Ну.
Насправді мені дуже приємно, дуже прям.
Їм привіт передавай в будь-яку камеру.
Мої підписники, дякую вам велике, дякую, я вас обожнюю.
Е, слухай, ну а взагалі, ось такі проекти, наскільки вони мають відображення в твоїх соціальних мережах? Чи додаються підписники, чи, можливо, ти сам плануєш щось ще зробити, реалізувати певні проекти вже свого власного виробництва?
Дивися, я чекав два місяці, два чортових місяці, щоб викласти першу історію з мастер-шефу.
Розповідай.
Я викладаю в TikTok, щоб ти розумів, TikTok набирає триста тисяч переглядів на одному відосі. Я такий, oh my God! Другий, на наступний день другий, двісті тисяч, там уже майже триста. Добре, думаю, ого, починаю постити, поняв? І ось буквально, ну, недавно цей, як я ухожу, я викладаю, воно вже на даний час набрало п'ятсот п'ятдесят тисяч переглядів. І дуже багато, дуже прям таких коментарів, таких гарних, таких душевних, що просто капець. Ну, я зрозумів, що в мене було двадцять вісім тисяч підписників, а стало тридцять, ну майже тридцять дві тисячі. Просто за, за тиждень. Ну, щоб ти розумів, це просто треш. Ну, я вражений, ти поняв? Ну, це, це, це не передаваємо. Ну, так, це круто, це класно. Дуже багато хто дізнався про мене знову таки, підписалися, пишуть коментарі. Я веду прямий ефір в Тіктоці, розповідаю там, там то, то, сьо. Вони питають, вони запитують і за професіоналів, вони запитують і за підлітків, вони не забули, вони мене знають, і мені так з цього приємно, що це просто.
Слухай, давай, дві хвилини не залишилося. Ти мені до того, як тут розпочалася зйомка, сказав, що ти там щось, якісь проекти хочеш зробити. Чи це поки інсайт?
Так, так, так.
Ну, просто цікаво дізнатися.
Е, я вже виклав е, перше, перше відео.
Про що?
Називається рубрика «Що воно таке?». Е, В першому відосі я вже показав суші-хот-дог. Там буде огляд на різні страви, на різні якісь харчові продукти, які в житті, ну, якби не поєднуються, поєднуються, як їх смакую. Ну, ну, наприклад, ти там куштував щось там, ну, ти куштував суші-хот-дог, наприклад.
Ні.
Ось, бачиш, а я куштував, я показав, що воно таке.
<laughs> Цікаво. Це буде власний досвід, яким ти будеш ділитися в, в своїх...
Так, так. В соцмережах, так.
А в яких саме?
TikTok і Instagram.
Угу.
Ось.
Зрозумів. Слухай, ну я маю надію на те, що буде продовження, і ми ще окремо про це з тобою поговоримо на дивані. І скажу тобі величезне дякую.
Дякую тобі.
Надам тобі. Давай, що ти там стоїш?
Давай.
Компліментик скажу, що рік минув з того часу, коли ти був у нас на дивані, змінився, ну, тільки виключно в ліпшу сторону. Ось, знаєш, я помічаю, коли люди продовжують себе розвивати в тому напрямку, який людині подобається. Ти, ну, по-перше, розмовляєш зовсім по-іншому. Так тебе можна так от на це місце садити, <laughs> садити, і ти будеш дуже круто вести будь-яку, на мій погляд, передачу.
О, можна, да, вже? Вже?
Тисну руку, скажу тобі величезне дякую. Слава Україні!
Героям слава.
Туди подивись та кажи всім бувайте!
Бувайте.